Ну що ж, мої любі підписники, у цьому випуску на вас чекатиме S U I Move – п'ять відмінностей, перед якими не може вистояти Core Move. Агов, друзі, привіт! Ви на каналі Містер Атлант і з вами ваш неповторний та просто дружелюбний містер Атлант. Отож, у цьому відео ми будемо продовжувати вивчати проект S U I. Якщо більше конкретики, то на вас чекатиме маса цікавої та корисної інформації, яка стосуватиметься наступного питання. Чим S U I Move відрізняється від Core Move та п'ять особливостей, перед якими не може вистояти Core Move. Отож, давайте це вияснимо. Поїхали! Перш ніж почати, давайте уточнимо, що Move – це мова, а S U I – це власна платформа. Ось тепер рухаємося далі. п'ять відмінностей S U I Move від Core Move. Відмінність під номером один. S U I використовує власне об'єктно-орієнтоване глобальне сховище. Пояснення цьому. По-перше, на що хочеться звернути увагу, на базовій системі Move глобальне сховище є частиною моделі програмування, і до нього можна отримати доступ за допомогою спеціальних операцій, таких як move to або move from і багато інших операторів глобального сховища. Отож, їдемо далі. По-друге, ресурси та модулі зберігаються в основному глобальному сховищі Move. Якщо ви публікуєте модуль, допустимо, він зберігається у щойно згенерованій адресі модуля в Move, а в тому випадку, коли ви створюєте новий об'єкт, він зазвичай також зберігається за деякою адресою. По-третє, наголошу на важливому аспекті, котрий стосуватиметься обмеженості та а, дороговартості. Виходячи із цього, блокчейни не можуть масштабуватися, щоб обробляти додатки, які займають велику кількість пам'яті, такі як маркетплейси та соціальні програми. Виходячи із наших домислів, тверджень, хочеться підсумувати це все у висновку. Отож, висновок. Ось чому, дивлячись на усі проблеми, котрі я озвучив вище, S U I Move не має глобального сховища, та жодна з глобальних операцій, пов'язаних із сховищем, не дозволена в S U I Move. Окей, а ми рухаємося далі. Відмінність під номером два. Адреси представляють ідентифікатори об'єктів. Пояснення цьому. Для початку, той момент, що у Move є спеціальний тип адреси, в деякому моменті є обузою. Погодьтеся, цей тип використовується для представлення адрес у базовому Move. Як яскравий приклад наведу на Core Move. Під час роботи з глобальним сховищем Core Move має знати адресу облікового запису. Тип адреси становить шістнадцять байт, що достатньо для базової моделі безпеки Move. Висновок. Якщо поглянути на S U I, то S U I не підтримує глобальне сховище в Move, оскільки вам не потрібен тип адреси і нам не потрібен тип адреси для представлення облікових записів користувачів. Замість цього ви і ми використовуємо тип адреси для представлення ідентифікатора об'єкта. Зверніться до файлу Object Move у структурі S U I, щоб зрозуміти використання власне адреси. Відмінність під номером три. Об'єкти S U I мають глобальні унікальні ідентифікатори. Чому нам потрібен Move?
Все дуже просто, адже для S U I потрібен спосіб відрізнити об'єкти, які є внутрішніми для Move, і об'єкти, які можна передати через мережу, о, межу Move S U I, тобто об'єкти, які можна зберігати в сховищі S U I. Чому я роблю такий акцент на цьому? Оскільки це важливо, ми повинні мати можливість серіалізувати і десеріалізувати об'єкти в межах Move S U I. І цей процес робить припущення щодо форми об'єктів. Пояснення цьому. Команда S U I використовує перевагу ключової можливості в Move, щоб анотувати об'єкти S U I. Якщо більш наглядно, то це матиме наступний приклад. У базовому Move функція ключа використовується для того, щоб сказати, що тип можна використовувати як ключ для глобального зберігання. Оскільки ми не торкаємося глобального сховища в S U I Move, ми можемо перепрофілювати цю здатність. Ми вимагаємо, щоб будь-яка структура з можливістю ключа починалася з поля ідентифікатора з типом ідентифікатора. Ну, це потрібно, щоб переконатися, аби поле ідентифікатора є незмінним і не може бути передано, наприклад, іншим об'єктам. Оскільки кожен об'єкт повинен мати унікальний при цьому ідентифікатор. Окей, рухаємось далі. Відмінність під номером чотири. S U I має ініціалізатори модулів init. Якщо ми знову повернемося до опису, який ми робили вище по об'єктно-орієнтованому глобальному сховищі, ми помітимо, що модулі Move публікуються в сховищі S U I. Пояснення цьому. Спеціальна функція ініціалізатора не обов'язково визначена в модулі. Виконується один раз під час публікації модуля середовища виконання S U I з метою попередньої ініціалізації даних, специфічних для модуля, наприклад, створення одиночних об'єктів. Функція ініціалізатора повинна мати такі властивості, щоб виконуватися під час публікації, а це а, такий ніби код, ім'я init, єдиний параметр mat context типу, немає поверхневих значень і приватність. А, та ми дібрались до відмінності під номером п'ять. Отож, точки входу S U I приймають посилання на об'єкти, які вхідні дані. Як вхідні дані, так. Щодо цієї відмінності, то у мене буде лише одне пояснення. Отож, S U I пропонує функції входу, які можна викликати безпосередньо S U I, на додаток до функцій, які можна викликати з інших функцій. Ось тепер пропоную підсумувати усе вище сказане, а матеріалу було таки вдосталь, і ми потребуємо трішки підсумку. Отож, підсумок. Я вважаю, що ми наглядно проаналізували усі моменти, перед якими Core Move не може бути поряд із S U I Move, оскільки S U I використовує переваги безпеки та гнучкості Move і покращує його функціями, котрі ми описали вище, щоб значно підвищити пропускну здатність, зменшити затримки в завершенні та полегшити програмування Move. Свій вибір я зробив, і це S U I. Буду і надалі всяко підтримувати даний проект усіма можливими методами.
Раджу вам, мої підписники, підписатися на усі соціальні мережі проекту S U I, аби не пропускати багато цікавої інформації та можливостей, власне, від S U I. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!